Далі у програмі: не можеш приборкати динозавра – стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців A R K Survival Evolved. Трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Обожнюєш дивитися на битву джедаїв із ситхами чи вболівати за Капітана Америку у супергеройському протистоянні? А як щодо того, щоб бути не просто глядачем, а стати головним героєм фільму? Не поспішай записуватися в акторську школу. Все, що тобі потрібно, це full motion відеоігри, тобто інтерактивні фільми. Що це за жанр і чому він і досі не став ігровим трендом, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Перші герої ігор виглядали як геометричні фігури і вміли рухатися тільки вбік. Натомість цими рухами міг керувати саме ти. І це захоплювало. Та й з часом герої ігор набували все більше особистих рис та особистих історій. Зазвичай ці історії виглядали як кілька рядків тексту. І лише на початку вісімдесятих їх спробували перетворити на інтерактивний фільм.
Одной из первых игр в этом жанре была Dragon Slayer. Она вышла в далеком восемьдесят третьем году на аркадные автоматы. Это была игра в духе мультиков Диснея, где рыцарь попадал в разные передряги и рубил монстров.
Dragon Slayer від студії Cinematronics настільки сподобалась фанатам, що вже за рік за її мотивами випустили тринадцятисерійний мультфільм. Цей успіх показав, що в іграх з'явився новий жанр – інтерактивне кіно.
Фактически речь идет о том, что игрок является зрителем фильма, в котором он может влиять на ход сюжета. Он предпринимает какие-то действия, которые влияют на развитие событий, которые могут изменить ход сюжета, привести к тому или иному финалу.
Щоправда, інші розробники не квапилися виділяти в своїх іграх місце під сюжет, адже цього місця на картриджах і так не вистачало. Тому новий жанр на довгі роки поступився братам Маріо, Зелді і Каслванії, тобто іграм, орієнтованим на дії.
Даже по сей день по продажам лидируют бодрые шутеры типа Call of Duty, лишенные всяческой маломальски вменяемой истории.
Технології вдосконалювалися, картриджі змінилися дисками, пікселі на полігони, і гравцям захотілося чогось більшого, ніж перестрибувати з платформи на платформу. І це вони знайшли у грі від студії Quantic Dream Heavy Rain.
Heavy Rain — это был настоящий детектив, в котором сюжет подавался с пяти разных сторон. И вам нужно было отыскать и поймать маньяка до того, как он прикончит свою очередную жертву.
Завдяки вражаючій графіці та закрученому сюжету Heavy Rain буквально стер межу між фільмами та іграми. І це із захопленням сприйняли три з половиною мільйони геймерів. Однак творіння Quantic Dream мало серйозний недолік.
Геймплей был там на уровне первого Resident Evil. Герои ходили как мешком ударенные, и само управление этими героями было абсолютно безобразным.
З'ясувалося, що сюжет у інтерактивних фільмах – це важливий аспект, але не єдиний. Адже геймерам хочеться не лише дивитися історію, а й брати у ній активну участь. Тобто геймплей – це друга важлива складова інтерактивного кіно, яка проявилася у всій красі в грі The Last of Us.
И тут уже было все. И крутой интересный сюжет, который закручивался на каждом повороте, и интересный, самое главное, геймплей. То есть вам нужно было что-то крафтить, в кого-то стрелять, перепрыгивать, прятаться, находить, бегать.
The Last of Us отримала золотий джойстик, премію Бафта та премію гільдії сценаристів. Настільки фанатам сподобалося виживати у зомбі-апокаліпсисі. Та були у грі і свої недоліки.
Если вы дадите интересную историю, но э, не дадите человеку возможности действительно на нее влиять, он почувствует себя обманутым.
The Last of Us не давав гравцям впливати на сюжет гри. І це у той час, коли у тому ж Відьмаку можна було впливати на фінал гри. А отже, без свободи вибору формула успішного інтерактивного кіно була неповна. Багато хто намагався її доповнити, але так чи інакше якась складова брала гору. Чи то сюжет, як у випадку із Life is Strange, чи то свобода волі, як у Until Dawn. Що ж заважало розробникам створити ідеальний інтерактивний фільм?
Я думаю, отсутствие засилья таких игр в индустрии связано с тем, что довольно сложно найти сценариста, который сделает сюжет, вольется в команду разработчиков, и вместе с ними они закрутят вот такое вот общее дело, которое будет смотреться круто именно в игровой обертке.
Що ж, тепер ти знаєш, що розробникам складно поєднувати разом оригінальний сюжет, цікавий геймплей та свободу вибору. Саме тому такі ігри, як The Last of Us чи Until Dawn, не зародили тренд на інтерактивні фільми. Та незважаючи на те, що цей жанр ще й досі нішевий, кожна така гра здатна подарувати тобі абсолютно унікальний досвід. Далі у програмі трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.